Добрий день, малята! Я рада усіх вас вітати. Сьогодні я розповім вам історію, яка трапилася з моїм знайомим хлопчиком Дмитриком. Жив собі хлопчик Дмитрик. Він був неслухняний, нечемний та неввічливий. У садочку ніколи не вітався і не прощався з дітками. Після їжі, коли вставав із-за столу, завжди забував подякувати. Постійно ображав дітей, не вмів попрохати іграшку, а тільки мовчки забирав ту, яка йому сподобалася. І тому діти перестали з Дмитриком гратися та дружити. Дмитрик вирішив усе розповісти своєму татові. І ось що сказав йому тато.
Ніхто не буде з тобою дружити, доки ти сам не навчишся з усіма у дружбі жити. Треба діток поважати, ввічливі слова вживати. Якщо настав світанок, вітайся, добрий ранок. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, то скажи привіт. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно щиро дякую. Це не жарт і це не казка. Як просиш що, кажи, будь ласка. Образив кого ненароком, ти бач, йому не соромся сказати вибач. Як ідеш уже, то має значення сказати до побачення.
Дмитрик все це зрозумів і в садочок поспішив. З дітками він привітався, бути чемним намагався. Дітки, а давайте пригадаємо, коли ж потрібно говорити ввічливі слова. Хлопчики зустрілися, і що вони скажуть один одному? Так, добрий день або привіт. Що ми скажемо хлопчику, який сів обідати? Смачного! Дівчинка ненароком образила братика. Як вона вибачиться? Треба сказати вибач. Прошу вибачення. Що ми скажемо хлопчику, який ліг спати? Добраніч, гарних снів.
А як дівчинка просить іграшку у хлопчика? Вона говорить: "Дай, будь ласка". А як дівчинка подякує сестрі за допомогу? Треба сказати "щиро дякую" або "дуже вдячна". Дітки прощаються з вихователем. Що вони говорять? До побачення, до зустрічі. Дітки, погляньте на цю картинку. Хто тут зображений? Так, дівчинка та хлопчик. А чого у них не вистачає? Правильно, волосся. А давайте їм зробимо гарні зачіски. Для роботи треба взяти клей, гречану крупу та пшоняну крупу. Спочатку хлопчику змащуємо клеєм зверху голову, де повинно бути волосся. Так як у хлопчика буде коротке волосся, то змащуємо від вуха до вуха. Далі беремо гречану крупу та посипаємо її на клей. Потім злегка притискуємо рукою. Струшуємо зайву крупу. Ось така зачіска вийшла у хлопчика. Тепер дівчинці змащуємо зверху голову клеєм. Змащуємо також внизу сережок, тому що у дівчинки буде довге волосся. Беремо пшоняну крупу та посипаємо на клей. Злегка притискуємо рукою. Струшуємо зайву крупу. Ось така зачіска вийшла у дівчинки. Малята, я сподіваюся, що ви завжди будете дружними, чемними дітками та пам'ятатимете слова ввічливості. До побачення, до нових зустрічей!